Спеціальний трибунал Ради Європи щодо злочину агресії Росії проти України не судитиме Путіна доти, доки він перебуває на посаді президента. Про це повідомляє Євроньюз з посиланням на двох неназваних європейських чиновників. Іосиф Сталін – це той диктатор, який, крім, крім того голодомору, який він спричинив на території України, крім тих репресій, які він вчиняв по відношенню до української інтелігенції, крім того, що це людина, яка була одним із тих, хто розв'язав Другу світову війну на цій планеті. Він е, помер п'ятдесят третього року і помер, перебуваючи на посаді. В'язні ГУЛАГу тоді раділи і говорили, що Вусань нарешті накинув дерев'яний бушлат. Так от, чи можемо ми говорити про те, що е, Україну і світ ця радість чекатиме так само лише тоді, коли Путін помре? Тому що очевидно, що він не збирається якийсь час е, посидіти на пенсії, відпочити, погратися там з онуками чи хто там у нього є, а збирається правити вічно. І чому його не можуть судити зараз?